У ніч на двадцять друге липня російські війська атакували Одесу. Внаслідок ворожого удару спалахнула пожежа, на парковці загорілися автомобілі. Про це повідомляє Д С Н С області. Потужною вибуховою хвилею вибито вікна у багатоповерхівці, також постраждав місцевий магазин. За попередніми даними, одна людина зазнала поранення. На місці працюють рятувальники та правоохоронці. Пізно ввечері двадцять першого липня російські війська завдали удару по Сумах керованими авіаційними бомбами. Внаслідок обстрілу постраждала цивільна інфраструктура, зокрема житлові будинки та торгівельний центр. За попередніми даними Д С Н С області, поранено трьох осіб, серед них дитина. Загалом медичну допомогу потребувало дванадцять людей. Вибуховою хвилею пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків, вісімнадцять автомобілів і один торгівельний центр. В оселях вибито близько ста сорока вікон. У Краматорську російські окупанти нанесли удар керованою авіабомбою по багатоповерховому житловому будинку. Внаслідок влучання виникла пожежа. Загинув десятирічний хлопчик. Ще п'ятеро людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Про інцидент повідомляє міська військова адміністрація. На місці працюють рятувальники та медики.